Эва, я дома. Я дома. Эва, поднять штору. Поднять штору.
8 років експериментів та плідної роботи, і квартира Віталія розуміє з півслова. Чоловік не має технічної спеціальної освіти, останні 10 років працює поваром, але в дитинстві захоплювався радіоелектронікою. І ті знання допомогли йому створити справжній розумний будинок. Тепер за допомогою голосових та рухових датчиків ллється вода з-під крану, видається мило, вмикається світло і телевізор, повідомляється час і навіть спрацьовує сигналізація.
Обычный инфракрасный умывальник. Как работает? Есть система протечки воды. Если какая-то трубка пропускает или, допустим, стиральная машинка пропускает воду или что-то, стоят датчики. И когда протекает вода, на мобилку придет специальное сообщение.
Была обнаружена протечка, не беспокойтесь, я уже перекрыла водоснабжение до вашего приезда домой.
Когда течет, он печатает дважды.
Усі схеми, мікросхеми та обладнання Віталій розробляє власноруч.
Чтобы было это вот.
І вони, каже винахідник, не лише роблять його трьохкімнатну квартиру розумною, але й економною.
А это уже просто здесь очень много функций. А потом, когда нужно это самое делать на
Адже тут неможливо забути ввімкнене світло, воду або обігрівач. Прилади або вимкнуться самі, або нагадають про себе. Найбільш задоволена таким хобі Віталія його дружина Наталя. Вона дає завдання, а чоловік впевнено втілює їх у життя.
Мне нравилась одна идея, я видела по телевизору, освещение на кухне. Вот я ему говорю: слушай, может, освещение на кухне вот так вот сделать? И он уже придумал вот здесь вот рукой.
Господарі до свого розумного будинку звикли, а для гостей всі технічні можливості квартири є справжньою диковинкою.
2,5 минуты.
Дети приходят, племянники, я иду мыть руки. Ему не надо мыть руки, я иду мыть руки. Приходит племянница, она садится здесь и моет посуду. Даже берет и моет опять, пользовалась, сразу моет это вот. И нравится вот там и рукой, и на кухне, идет везде.
До того ж, на досягнутому подружжя не зупиняється.
Для туалета та же история.
У дружини є ще багато ідей, над якими Віталій вже працює.
При открывании двери автоматически. Допустим, на кухне ну, ящик для ложек, вилок. Я подумал, что именно автоматизировать этот процесс. Допустим, прикасаетесь к самому ящику, он автоматически открывается. Вы берете ложки, вилки, что вам надо, а за вами ящик сам, сам закрывается. Он программируется абсолютно под любой пульт.
Сучасні технології розумного будинку – задоволення не з дешевих. Віталій розповідає, що таке оснащення для трьохкімнатної квартири може вартувати до 150 тисяч доларів. Але завдячуючи його таланту та вмінням, інвестиції в сотні разів менші. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.